Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні свято. А яке саме? Давайте поміркуємо. Подивіться, будь ласка, на картинки. Що ви тут бачите? Так, це зима і весна. А чому вони тут разом стоять? Хто з вас знає? А ось послухайте. Якось взимку, в сніжний час, це трапляється щороку. Серед лютого до нас йде весна червонощока, а зима їй: ти куди? Це мій час і моя воля. Ще мету я скрізь сніги і у лісі, і у полі, а в очах дівочих синь, ніжно вигріта турбота. Весна каже: відпочинь, бо важка твоя робота. Я шаную сивину, але, мабуть, досить злиться. Зима гляне на весну і, зітхнувши, просльозиться. А чому зима зітхає і ллє сльози? Так, тому що вже зовсім недовго залишилося зимі сипати снігами, морозити морозами та лякати холодними вітрами. Вже весна наближається. І сьогодні, дітки, 15 лютого. Люди святкують свято Стрітення. Це свято входить своєю датою в християнський календар як один з найзначніших пам'ятних днів, які відзначаються усім християнським співтовариством протягом майже 2 тисячоліть і стоїть в одному ряду з такими важливими подіями, як Різдво Христове, Хрещення Господнє, Великдень і так далі. Стрітення – свято 40-го дня від народження Ісуса Христа. Це свято принесення Святою Дівою Марією Сина до Єрусалимського храму. У народі Стрітення здавна символізує зустріч зими з весною. З цього приводу казали: прийшла громниця, зимі половиця. Оскільки в цей день лютий до березня приїхав, з цим святом пов'язано багато прикмет, за якими можна буде судити про хід цілого року. Для віруючих обов'язковим в цей день є похід до церкви за свічкою-оберегом і свяченою водою. Свічка весь рік буде оберегом дому від вогню і блискавки, а вода буде мати цілющі властивості.